В Україні постає потреба у технічних робітничих класах. За таких умов почали реформувати навчальні заклади. У Вінницькій області завдяки таким змінам у Немирівському професійному ліцеї з січня завезли нове обладнання. Перевірити, як все працює, приїхав Володимир Гройсман.
У Немирівському професійному ліцеї наразі найбільшої ваги мають професії столяр-будівельник, тесляр, електрогазозварник, електрогазозварник на автоматичних і напівавтоматичних машинах. Саме такі напрямки набувають особливої ваги, враховуючи пріоритетні напрямки розвитку економіки.
Найбільш перспективні професії, які необхідні на даний момент для того, щоб можна було забезпечити рост бізнесу, тому що ми чудово розуміємо, що ми не стоїмо на часі, ми рухаємось вперед, і ті виклики, які є перед бізнесом, перед промисловістю, це один із них, потрібно забезпечити кваліфікованими робітничими кадрами.
Володимир Буняк також запевняє, що таким обладнанням, як у професійному ліцеї, похизуватися може не кожен підприємець.
Такі обладнання може собі дозволити тільки успішні бізнесмени, успішні, будемо так говорити, заводи, фабрики, які виробляють ту чи іншу продукцію, в яких необхідно, щоб були кваліфіковані робітники з точки зору зварювальників.
Вартість обладнання нового покоління коштує більше трьох мільйонів. Прем'єр-міністр перевірив, як працює техніка, і зізнався, приємно вражений.
Нижче. Нижче.
Це економія електроенергії. Споживає він не більше комп'ютерної зарядки е, струму. Ось, е, використовує він гучномовець.
Це як імітатор, так?
Да.
Я хочу сказати, якщо не дивитись, що він робить, а тільки слухати.
Завдяки децентралізації освітньої сфери ще багато закладів зазнало змін і переформувань.
Питання зайнятості має надзвичайно важливе значення, в тому числі і доходів українських громадян. Доходи створюють вільний клас, ми його називаємо середній. Коли є нормальна робота, коли є достойна заробітна плата, це наше є завдання. І для цього є комплекс заходів, які ми бачимо, які потрібно робити для розвитку подальшої національної економіки.
Все це вплинуло на покращення робітничих кадрів і, як зазначають урядовці, більше кваліфікованих робітників – це покращення економіки Україні. Діана Кісільовська, Олександр Малий, телеканал Вінниччина.